Календар фіксує початок літа. Ми фіксуємо сезон відпусток. Це «Смак життя». З вами Олена Герасименко. Поїхали! Чим дивували тернополян на Галицькій дефіляді? Коли і де відпочиватиме міський голова Тернополя Сергій Надал? Скільки коштує сьогодні літнє задоволення? Та що необхідно для туристичного розвитку міста? Про це у нашій програмі. Зупинка перша – гастрономічний фестиваль «Галицька дефіляда». Тут зафіксували аж три рекорди. Шашлик завдовжки 200 метрів, 500 літрів зеленого борщу і найбільша солодка карта Тернопілля. А ми зафіксували гарний настрій у гостей свята.
Гарне свято у нас сьогодні. Музика лунає. Грайте труби і гітари, хай народ гуляє.
Коли ваша відпустка?
Не знаю, що про це не думав.
Які пропозиції ваших рідних? Куди хочете, щоб цього року десь відпочити? Куди хоче дружина, куди хоче донька?
Чесно кажучи, ми про це ще не думали. Донька вже не хоче з нами їхати, вона вже доросла, вона хоче відпочивати сама з друзями. А ми з дружиною, ну, ще подумаємо, не готові.
Якщо гортаєте фотоальбом сімейний, які враження, от з яких місць відпочинку вам найбільше до душі, найбільше такі рідні серцю?
Напевно, все ж таки студентський відпочинок в Карпатах. Коли були молоді, коли було зовсім по-іншому сприймали життя, коли менше задумувалися над тою проблематикою, яка є, а їхали колективом, їхали групою, відпочивали всі разом, гуртом. Це, напевно, саме яскраве враження.
Коли і де ви востаннє відпочивали? В якій країні, можливо?
До мами їздила в Італію. Останній раз в Парижі були.
Парку, парку, парку.
А звідки ви самі?
З Тернополя.
Часто приходите до парку на відпочинок?
Ну, звісно, буває всяко.
А чим парк от зараз відрізняється від того парку, який був колись за вашої молодості?
Ну, що я знаю. Дерева постаріли, ми постаріли.
Відпочинок з рідними обов'язково. Ну, напевно, немає значення, чи в Тернополі, чи поза межами. Але обов'язково з рідними, з друзями.
Ви тернополяни?
Ні, я з Житомира.
Ви вперше у Тернополі?
Ні, я тут навчаюся медично.
Яке місце ваше улюблене?
В принципі, я так не ходжу, так що я не знаю.
Чим подобається Тернопіль?
Більш-менш мені Подобається. Не знаю, озеро дуже красиве тут. Красиве вже місто, чисте місто.
Переважно так, по парках стараємося гуляти.
Ну, хочемо кудись поїхати в Карпати ще, ну так, бажано по Україні.
Будь-де. Головне, щоб хороша компанія була.
Ми любимо відпочивати там, де хороші люди, де посмішки, і добре можна подивитись, що люди красиве роблять, і випити пиво, навіть так.
На природі.
Гей, доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ей, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Хопа! Ха-ха-хей!
Щоб привабити туристів до Тернополя, що необхідно?
Потрібно розвивати туристичну інфраструктуру.
Нам потрібно робити все таке, що не роблять інші міста. Якщо ми не маємо такої архітектури, як має Львів, то маємо інше, маємо чудову кухню, так? Ми маємо чудове озеро, яке не використовується на повну потужність. І, власне, це цей час, коли ми можемо максимально використати з користю для міста. А сьогодні я хочу подякувати рестораторам за те, що вони прийняли рішення частину свого заробітку віддати на потреби української армії. Тобто це не просто, це не тільки відпочинок для тернополян, це не тільки можливість продажу для закладів громадського харчування, це ще й соціальний проект, це допомога нашим Збройним силам.
Це дуже добре. Але, мабуть, треба організовувати трудові загони, не гуляти, не пити, а працювати, будувати сьогодні нашу державу. І ці гроші, які би йшли від трудових звитяг наших, перераховувати. Я це розумію. Но я ось цього, це пір серед чуми.
Ви не боїтеся, що сьогодні тернополяни чи завтра будуть критикувати вас за те, що під час того, як на Сході ведуться якісь бойові дії, так, Тернопільщина гуляє?
Дуже мало хто задумується з тернополян про те, що слово дефіляда має ще значення військове. І, власне, сьогоднішня дефіляда буде приурочена не просто відпочинку, як я вже говорив, а буде присвячена тому, щоб це було як дефіляда, як парад українських військових, парад української перемоги. І одним з кроків до цієї перемоги буде збір коштів, які сьогодні проводять ресторатори, частина заробітку, якого не віддадуть на потреби української армії.
Хотілося б бачити цивілізований підхід не один раз в квартал на 3 дні під гоп-цик-цик, а щоб це була якась цілеспрямована програма, яка би розвивала всі напрямки, а не тільки шароварно-кабацький напрямок. От, і щоб це було дійсно, всі були зацікавлені в цьому, і видно було, що це не для галочки, не для якогось чергового рекорду, нікому не потрібного, який завтра забудеться і після нього залишиться тільки сміття. А щоб це дійсно Тернопільщина розвивалася як туристичний центр.
Скільки потрібно грошей для нашого міста, щоб інфраструктура туристичного плану запрацювала на повну потужність?
Тобто перше питання – це, мабуть, дороги, так?
Саме головне – це зробити дороги до Тернополя, які йдуть до Тернополя зі Львова, які йдуть від кордону. Наступне питання – це зробити таким чином, щоб в Тернополі люди були зацікавлені відкривати нові заклади громадського харчування, нові готелі, нову індустрію розваг. У нас є 4 чудових парки, площа кожного від 40 до 60 гектарів. Це готова інфраструктура відпочинку, де тільки можна ставити заклади, які будуть притягувати туристів. Атракціони, дитячі атракціони, будівництво навіть того самого українського варіанту Діснейленда. Це те, що можна найбільше допомогти. Ну і саме головне – це озеро, яке потрібно розвивати.
Потрібно зробити дороги, потрібно зробити транспорт такий, як людський, щоб не їхати у тій же маршрутці і отако, і укриватися потом. Якийсь треба транспорт такий більш літній щось.
Хоча, можливо, екстремалам подобається їздити по ямах і ламати собі руки, ноги, зуби і машини. Це теж туризм свого роду. І багато таких бажаючих, напевно, буде, і це дуже хороший напрямок, де не потрібно капіталовкладень, не потрібно розвивати нічого, а просто шукати таких людей безбашених, які приїжджають і тішаться з того, що тут яка ямка була 10 років тому, така ще більшою стала.
Розумний мандрівник ніколи не зневажає свою власну країну. Світ – це книжка, і той, хто не подорожує, читає лише одну сторінку. Подорожі множать усі людські емоції.
Ви сьогодні на роботі чи ви на відпочинку?
Ну, власне, я кожного дня на роботі, от, а відпочивати мені просто не доводиться. От, сьогодні так само у нас Галицька дефіляда, і Галицька дефіляда проводиться за сприяння, вернее, Тернопільської міської ради. А так як я підрозділ цієї ради, то обов'язково ми маємо теж свої тут програми, обов'язково ми маємо участь в цій Галицькій дефіляді.
Знаєте, ми сьогодні спілкувалися з тернополянами, і думки гостей свята розійшлися. Хтось підтримує, хтось категорично проти, враховуючи, що зараз в Україні зовсім такий неспокійний час для того, щоб робити такі забави.
Чесно кажучи, я хотів би нагадати будь-яким песимістам, що життя продовжується. І в житті є дуже багато таких речей. Ну, можна, власне, знайти інший вихід, можна знайти окремо, до психотерапевта піти. Ну, тобто це теж вихід. От, тому що Україна протягом півроку живе в стресовому стані. І я, наприклад, прихильник особисто тих заходів, які трішечки відволікають людей від інформації, яка надається із центральних каналів телебачення. Тому що вона гнітюча, І виживають в цьому світі, власне, оптимісти. Це не є ті люди, які ігнорують проблеми, болі людей. Це є люди, які навпаки своїм прикладом, своїм запалом показують, що життя продовжується, люди добрі. Давайте просто покажемо всьому світу, що Україна живе, жила, і її ніхто просто не залякає. От цікавий такий момент. Ви зрозумієте, ресторатори запланували Галицьку дефіляду. Це запланований довго підготовчий такий захід. Туристичні намети стоять і показують привабливість туристичну нашого Тернопілля. Майстри показують, що вони зробили і що вони вміють, роблять майстер-класи. Тобто, скільки б ми не говорили з вами, все рівно людина кожна займається своєю справою. Той ходить на роботу, той вчить дітей, діти здають ЗНО, хочуть далі навчатися. Тобто, де б в якому світі не була, ну, навіть війна, як окупація, але театри завжди працювали, працювали заклади харчування. І тут потрібно просто розрізняти, що ти хочеш. Якщо ти хочеш себе ввігнати в транс кролика і сказати: «Ой-ой-ой, я боюсь того сепаратиста або того росіяна, який прийде». А інша справа, що ти продовжуєш жити. Батальйони з Тернополя йдуть на захист нашої України. Народна самооборона слідкує за порядком. Люди, коли стресова ситуація, виходять на майдани, охороняють місто на блокпостах. Тобто і те, і те є. Не можна його протиставляти. От це основне. І ще я що помітив. У нас практично 3 місяці були відмови від всіх концертних заходів. Всі. І тільки два, три, вірніше, заходи, які я бачив посмішки людей, коли вони виходили просвітлені. Це був спектакль театру Івана Франка, коли Бенюк з Костякоєвим приїжджали. Це була дитяча вистава з Одеси, і це були випускники, які так чи інакше готувались до свого свята. А всі планові концерти були відмінені. Може, це наша помилка, я не знаю. Ну, не ми їх відміняли, а відміняли організатори. Але може, це їх помилка, тому що людина повинна мати люфт для виживання, позитив і розрядку. І я скажу, що Тернопіль від цього абсолютно не втрачає. Кожну суботу, неділю вони ходять на комунальний ринок, тільки там музики немає, так?
Навіщо сидіти, голову ламати, коли є з ким випити і погуляти? Доки музика грає, ех, наливай, душа співає, ех, гуляй, доки гуляється, доки пісня співається. Ага.
Зупинка друга. Туристичні мандри. Щороку українці поповнюють свої фотоальбоми цікавими кадрами і веселими спогадами. Кожен обирає той відпочинок, який до душі і по кишені. Куди подадуться тернополяни на відпочинок цьогоріч і скільки сьогодні коштує літнє задоволення, дивіться далі.
Скільки коштує на сім'ю десь відпустка за кордоном?
Чесно кажучи, я уявлення не маю, тому що я сім'єю ще не їздила.
За яку суму грошей сьогодні українець може відпочити?
Дивлячись де. Ну, 100 гривень мінімум, щоб з'їздити на дачу і там поїсти. По мінімуму щось.
Дуже люблю їздити в Львів, часто туди їжджу, і це теж дуже красиве, прекрасне місто. Хоча воно шумніше таке, там більше людей, там ти приїжджаєш і якось так багато всього, а тут ти приїжджаєш, відпочиваєш. Тут у нас гарно.
Дівчата, скільки грошей потрібно для відпочинку?
В Тернополі?
Зокрема, у нашому місті, так.
Залежить якого відпочинку. Ну, щоб гарно там віддихнути, до 100-200 гривень, думаю, потрібно так, відносно, так, мінімум віддихнути.
Якщо
Була молодою, то на море їздили, а так, щоб щось таке десь я їздила, <laughs> такого не було.
Скільки грошей потрібно зараз для відпустки, на вашу думку?
Скільки грошей потрібно? Ну, хоч би зо 3 тисячі. Хоча б, хоча б.
500 доларів, ну не доларів, євро зараз вже. 500-600, так, на одно.
А скільки зараз обходиться молодій сім'ї відпочинок, зокрема в Карпатах, на тиждень?
На тиждень тисяч біля двох, думаю, можна.
Якщо своєю машиною, а якщо поїздом, то може дешевше.
Чим цікавий відпочинок за кордоном?
Ну, мабуть, тим, що можна багато чого, архітектуру цікаво побачити, менталітет людей побачити.
У Туреччині за 7 днів ви зможете відпочити від 3000 гривень, у Єгипті – від 4. За таку ж кількість днів до Болгарії ви зможете вирушити, маючи в гаманці від 2800 гривень, у Грузії – від 4200 гривень. До Чорногорії потрібно брати мінімум 3000 гривень. У Херсоні ви зможете відпочити від 700 гривень за особу. Одеса вам обійдеться від 1200, у Закарпатті – від 1100 гривень. Зупинка третя – файне місто Тернопіль. Інколи для того, щоб відпочити, не обов'язково вирушати світ за очі. Достатньо по-новому подивитися на тихі вулиці, улюблені сквери і затишні парки свого міста. Змініть звичні щоденні маршрути, придивіться уважніше до незнайомих місць, відкрийте для себе Тернопіль як турист. Адже недаремно наше місто називають файним.
У Тернополі можна відпочити? Якщо так, то де ваше улюблене місце?
В парку. Поки що нам актуально гуляння в парку з дитиною щодня.
Це, напевно, Острівок. Ми там дуже часто проводили свою юність. <laughs> І зараз деколи гуляємо. Так, вон дівчата зараз в Київ переїхали, то як приїжджають в Тернопіль, то ми часто ходимо.
Без парку не обходиться.
Так, улюблене наше озеро. Я думаю, що це найкрасивіше місце в нашому місті. І взагалі наше місто найкраще. Приїжджайте в Тернопіль.
Коли ви востаннє були у відпустці?
Ну що, друзі, давайте розаплодуємо усім рестораторам, які нас сьогодні пригощають.
В справжній відпустці.
Я надіюся, усі вже готові зустріти
Ну, в минулому році я їздив, малечу вивозив, ну, з малечою ніколи відпустки такої як немає.
Усіх дітей, малечу.
Їздили на море. А так в мене відпустки немає, ні суботи, ні неділі, на превеликий жаль.
Що потрібно для того, щоб так по-справжньому душею відпочити?
Я вам чесно скажу, саме головне, коли ми почнемо душею відпочивати, коли завершаться всі події в Україні, в Донецьку, в Луганську. Люди будь-яким чином прокидаються з цією інформацією і засинають з цією інформацією. І це дуже впливає на всі процеси. Ну, який може бути в нормальної людини відпочинок? Ну що, вона повинна в стакан лізти або там накуритися. Розумієш, це ж все рівно самообман виходить. Людині повинна бути спокій, міцна держава. В державі знаєш, коли ти прокидаєшся і що тебе чекає завтра. Розумієте, впевненість в завтрашньому дні дасть мені спокій. Це така проста формула.
Ваша прихильність відпочивати в Україні більше чи все-таки десь ваблять якісь закордонні пляжі?
Ви знаєте, я люблю, я, чесно кажучи, люблю відпочивати, якщо це слово «відпочивати» до мене відноситься. Я не люблю відпочивати, я люблю дивитися, набиратися вражень. Вони потім мені втілюються в книги, в нові пісні. І якщо я не бачу світу, для мене це страшно. Я 6 місяців побуду замкнений від нового побаченого, і для мене це катастрофа. Тобто незалежно, де я буду, або в Україні я це маю щось нове для себе побачити, або я хочу побачити це за кордоном. І там, і там цікаво, в залежності, яку ти планку собі ставиш. Чесно, естетика Європи мені більше до душі.
Що вражає в Європі? Архітектура, жінки, їжа?
Ну, по-перше, жінки в Європі ніколи не вразять такі, як в Україні. Ви це прекрасно, напевно, знаєте. От, а особливо українські чоловіки це точно достеменно знають. Їжа в Україні абсолютно нормальна, якщо попадаєш в нормальний заклад. Мені подобається карпатська кухня, ну, власне, наша галицька кухня мені теж подобається. Ситна, мені польська кухня подобається. Все останнє, чим далі, ну, то не для мене. Вона для мене якась чужа, чужа, абсолютно. А от що в Європі мене завжди вражає, це вражає вміння цінувати своє.
І вміння показати самі звичайні речі в якомусь незвичному для нас ракурсі. У нас є багато прекрасних музеїв, але ти приходиш, тобі 2-3 години таку нудну екскурсію дадуть, що ти просто не радий, що ти приїхав, наприклад, в той самий Кам'янець-Подільськ. Ну, якщо ти сам не підеш, якщо ти сам не цікавився історією. Тобто вміння подати. У мене це естетика обслуговування мені подобається, порядок всьому мені подобається, якщо говорити про Європу. І ясно, що саме головне мені подобається — це чистота. Я дуже люблю відпочивати в Чорногорії. Я люблю поїздки такі пізнавальні, ну, такі як, ну, наприклад, що за 8, там, за 14 днів побачить Амстердам, Брюссель, Париж, подивитися, надивитися тих кучу виставок, тому що в нас, знову ж таки, є що виставлять, наприклад, живопис, але подати його не можуть.
Що можете побажати для розвитку нашого міста?
Щоб більше все розвивалося, щоб було все краще. Щоб, ну, для людей.
Більше, щоб ремонти робили, дороги, таке, во, парк новий висаджували.
Так. Щоб ми ходили, пишалися тим, що дійсно ми живемо в Тернополі.
більше.
Я бувала багато по Україні, можна сказати, в багатьох містах бувала. Також багато є красивих міст, і Київ, зокрема, але Тернопіль він є просто рідним містом. Тому, коли приїжджаєш сюди, відчуваєш себе вдома завжди, завжди тепло, навіть коли холодно, у холодну погоду. Тому Тернопіль, файне місто Тернопіль.
Тобто це є комунікація, це є інфраструктура. Україна живе лише по одній, коли в нас буде спокій і ми повернемось, що головна особа взагалі в будь-якій державі — це людина, громадянин. Чи він маленький, чи він великий, чи він старий. І до нього має бути відношення. Якщо ти зайшов в кафе, то ти є персона, біля якої там всі крутяться. Центр уваги.
Скільки грошей вам не шкода на відпустку для себе, для сім'ї, для рідних?
Мені не шкода багато, якби вони були, <laughs> от, якщо чесно. Але взагалі будь-яка відпустка по сьогоднішнім цінам це не менше 1000 доларів.
На одного.
На одного.
Вирушаючи у відпустку, візьми вдвічі менше речей і вдвічі більше грошей. Подорожі привчають до толерантності.
Час прощатися, час бажати вам усіляких гараздів і час у відпустку. Наша програма теж вирішила відпочити, щоб згодом по-новому смакувати життя разом з вами. Наше побачення незмінне у суботу на каналі ТТБ. До зустрічі!